Добрий вечір. Говоритимемо про підсумки дня на Черкащині. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. У випуску йтиметься про таке. Апарати штучної вентиляції легень передали черкаським лікарям.
Це надзвичайно важливо для відділення інтенсивної терапії.
Професійне вигорання вчителів чи можна зарадити?
Це і стрес, це і додаткове навантаження.
Як військові та лісівники разом висаджували дерева.
Це наше майбутнє.
Вісім апаратів штучної вентиляції легень передали сьогодні лікарням обласного центру. Медичне обладнання надали українські та італійські доброчинники, розповіла керівниця благодійного фонду «Хрещатик Сіті» Інна Бандура. Загальна вартість апаратів – одинадцять мільйонів гривень. Загалом ШВЛ отримали п'ять черкаських лікувальних закладів.
Це надзвичайно важливо для відділення інтенсивної терапії, в якому завжди є пацієнти, ті, які потребують саме підтримки.
Ці апарати, вони будуть рятувати не одне життя, працювати. Тому що, як ви знаєте, що третя лікарня – це лікарня швидкої медичної допомоги, туди привозять дуже часто в критичних станах, і ми маємо велику потребу в таких апаратах.
Це завдяки співпраці з нашими італійськими партнерами, благодійний фонд «Мальве Україна» та асоціація «Мальве ді Україна Верона Італія». Те, що ми відправляємо сьогодні, це перша партія, а друга партія буде на, відправлена нами до Херсонщини на наступному тижні.
Як діставати осколки із серця, оперувати кульові поранення серця і травматичні розриви судин? Цьому сьогодні навчали черкаських кардіохірургів. Лектором був директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Василь Лазоришинець. Каже, важливо, щоб фахівці швидко призвичаїлися до викликів воєнного часу.
Досвід е, цієї роботи нашої, яка розпочиналася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, це і інноваційні технології. Наприклад, ми застосовуємо е, магніт для того, щоб доставати ці осколки із серця. Е, ми з військовими медиками відпрацювали зараз е, і підручник по наданню е, кардіохірургічної допомоги при бойовій травмі серця.
Це нові знання однозначно потрібні, тому що ми ніколи не були підготовлені для того, щоб оперувати пацієнтів військових з військовими травмами, і це було щось на, для нас нове. І Досвід, об'єднання досвіду дозволить якомога менше травматичніше, якомога швидше відновлювати наших особливих пацієнтів і дозволити зменшити кількість післяопераційних ускладнень.
Пан Олександр військовий, його прооперували минулого тижня. До лікарні потрапив у передінфарктному стані.
Втратив свідомість у нашій, в нашій воїнській частині. Там швидко мене відправили в лікарню. Ставили стент, і завдяки цим людям я залишився живий. Тепер в змозі йти далі воювати.
Через війну двадцять п'ять відсотків учнів не почуваються у безпеці, а п'ятдесят відсотків дітей почуваються втомленими, ніж раніше, розповіла Суспільному результати всеукраїнського дослідження про вплив війни на освіту начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. У таких умовах, каже, вчителі потребують підтримки психологів, щоб вони могли самостійно справлятися зі стресом та надати допомогу учням за потреби. Ірина Філенко продовжить.
Let's sing. Співаємо. You know this song, okay?
Це вчителька англійської Червонослобідської загальноосвітньої школи номер два Людмила Скринська. Уроки іноземної вона проводить щодня в усіх класах. Формати навчання, каже, різні – онлайн, офлайн та змішаний.
Саме вигорання відчулося саме зараз, оскільки це і стрес, це і додаткове навантаження. І, звичайно, вчитель в силу своєї відповідальності, мабуть, забуває часто про своє здоров'я.
А це Інна Шульгіна та її перший клас, у якому двадцять шість учнів. Говорить, що намагається не видавати втоми перед дітьми.
Ми намагаємося так робити, щоб вони цього навіть не помітили. Тобто постійно усміхаєшся, робиш вигляд, що взагалі нічого поганого не сталося. Я на собі прямо вигорання не відчуваю, але є невеличка втома.
Працюють над тим, щоб вчителі не відчували вигорання та мали комфортні умови роботи, розповідає директорка Червонослобідської школи номер два Тетяна Завалко.
Професія педагога, людини, яка працює з найбільш вразливою категорією, це діти, які відчувають на собі всі ці моменти, потребує в першу чергу від вчителя підвищеного рівня відповідальності до своєї професії.
Вчителі, хвилюючись за учнів, постійно пропускають негативні емоції через себе, каже практична психологиня Тетяна Сидоренко і радить, як можуть педагоги собі допомогти.
Саме головне – працювати з собою, говорити з собою, знову ж таки, вміти розвантажувати свій емоційний стан, використовувати під час уроків не лише навчальні програми, а знову ж якісь інтерактивні методи, якісь певні ігри, якісь бесіди.
Дослідження працівників Держслужби якості освіти направлені насамперед на учнів, а через них відстежують потреби вчителів, коментує тему очільниця обласного управління Оксана Компанієць.
Якщо ми маємо втрати у, у учнів, то використовуючи емоційний ресурс на їхню підтримку, звичайно, йдуть втрати і в самому стані вчителів. І саме зараз у нас реалізується теж навчальна програма для вчителів нашої області і всієї України яка називається «Безпечний простір».
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Я знаю, що немає чарівної пігулки. Із цією думкою, каже черкащанка Анна Юхименко, вже дев'ять років виховує доньку, яка має синдром Дауна. Що її дівчинка сонячна, дізналася у пологовому будинку. Там же, додає, зрозуміла, що буде нелегко, але відступати не збиралася. Сьогодні жінка у Всесвітній день людей із синдромом Дауна розповіла нам, як це бути мамою дитини з таким діагнозом. Про що просить суспільство, як повномасштабна війна вплинула на дитину та чому генетична аномалія не завада для буденного життя. Дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
А ложка? Де ложка? Бери ложку. Так.
За господиню на кухні сьогодні дев'ятирічна Даринка на сніданок для себе та мами готує вівсянку.
Давай тепер сама бери. Сама.
Та тішиться аромату свіжозвареної кави.
Добре. Давай цукор вкинемо. Потихеньку станови.
І ось, підкріпившись, приступають до щоденних занять із письма та математики.
О, яка це цифра? Да. Даш. Два. Правильно.
Та вже зовсім скоро у руках замість ручки і зошита опиняється м'яч. Ось така непосидюча, активна Даша повсякчас, каже її мама Анна.
І співає, і танцює вона. Буває, такі рухи показує.
За розвиток дитини, говорить, взялася, щойно дізналася про діагноз синдром Дауна.
Про діагноз дізналася в пологовому, коли вже народила. Я не панікувала, я сильно не засмучувалась. У мене була підтримка, це мої рідні. І просто багато почала читати, взнавати про цей синдром. Створили організацію «Сонячні діти Черкащини». Потім уже більше інформації я мала, ми мали.
Виховання сонячної дитини – справа не з легких, та головне сприймати реальність такою, як вона є, додає жінка.
Я точно знаю, що немає ніякої чарівної таблетки. Ніхто, крім батьків, дитині так не допоможе, як самі батьки.
У мріях Анни, щоб донька заговорила, могла навчатися та працювати, а суспільство стало більш свідомим.
Дуже хочеться, щоб наше суспільство їх приймало як звичайних і надавало навчання. І потім після школи також хочеться, щоб вона пішла чи в університет, куди забажає, і роботу, щоб, щоб в неї була своя робота, своє життя.
Це мама.
Так.
Але трогати його не можна, доць. Все, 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 все. Ой, моя добра дівчинка.
А ще, каже, хоче, щоб Даринка та інші діти на прогулянках більше не чули звуків повітряних тривог.
Вона більш боязкіша стала, вона е, боїться чогось нового. Тому чекаємо скорішого вже перемоги, закінчення війни.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. Як безпечно використовувати електроприлади та що робити під час пожежі, нагадали переселенцям в одному із шелтерів Городища. Такі тренінги стануть постійними, розповіла Суспільному речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Наровкова. Організовують їх спільно із благодійним фондом «Право на захист». Більше у сюжеті Тетяни Зозулі.
Пам'ятайте, якщо користуєтесь свічками, вона має стояти на стійкій поверхні.
Рятувальники нагадують правила користування електроприладами та свічками. І хоч цю інформацію знають, та повторити її корисно, каже переселенка Інна Іванівна.
Усе було цікаво. Для нас все було цікаво.
Дотримуватися правил безпеки в побуті легко, бо у кімнатах є лише вмикач для світла, каже переселенка із Соледару Людмила Тімченко.
Тут ми нічим не, не користуємося, ні електроплиткою, ні чайником. Все це в нас на першому поверсі, нас годують безкоштовно. От, так що ми тут нічого не готуємо.
І показує спеціально обладнане місце для зарядки гаджетів.
Кому треба, той прийшов, поставив. Я на ніч приносю, допустим, ставлю, ставлю, він всю ніч у мене тут заряджається. Люди ось на день поставили.
Нині у шелтері проживає сорок сім осіб, говорить виконувач обов'язків директора закладу Валерій Трохименко. Всі вони ознайомлені з правилами техніки безпеки.
В нашому закладі зроблена пожежна сигналізація в спальному корпусі. Вони передбачені розетки, тому що це був дитячий заклад. Ну, але зараз, відповідно, сестринські, у нас є розетки, які туди можуть гаджети заряджати, чай закип'ятити люди.
Звичайно, ми консультуємо, звичайно, ми нагадуємо, пояснюємо правила безпеки, тому що на цих тренінгах ми спілкуємося не тільки з дорослим населенням, а, звичайно, і з дітками. Ми роздаємо спеціальні брошури, ми роздаємо спеціальні листівки. Усе задля того, аби уникнути виникнення надзвичайних подій чи ситуацій.
Задля соціалізації переселенців організовують ще низку різноманітних лекцій, говорить тренерка благодійної організації «Право на захист» Олена Берестенко.
Це регіональна програма, яку запровадив благодійний фонд «Право на захист» разом з У В К Б О О Н. Далі у нас будуть навчання з працевлаштування, це буде психологічна підтримка, якщо потрібно, юридичні консультації. Тобто це такий весь комплекс навчань для того, щоб повертати людей до активного життя, соціалізувати їх.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
тисяча триста тридцять три саджанці сосни та дуба висадили у Дахнівському лісництві, що в Черкасах. Як розповів директор Центрального офісу держпідприємства «Ліси України» Олександр Дзюбенко, озеленення приурочили до Міжнародного дня лісу, який відзначають сьогодні. Разом із лісівниками дерева висаджували й військові. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Головний лісничий Олександр Сидоренко показує, як правильно висаджувати однорічні саджанці сосни та дуба.
Головне, щоб корінець був прямо і добре піджати, щоб все повітря, яке знаходиться в нашому, в нашому там земляному отворі, вийшло воно.
Каже, на цій ділянці лісу торік провели санітарну рубку, тож тепер висаджують нові.
Опускайте чим понижче, щоб воно було не прижало. Отак можете опускати, щоб корінці, щоб було все закрито.
До озеленення долучилися й військові.
Опа!
Що там сам?
Ми ж не тільки маємо захищати, ми маємо і дбати про нашу державу.
Ми і допомагаємо ще.
Військовий з позивним «Поляк» дерева садить вперше. Каже, хоч процес не складний та відповідальний.
Природа повинна бути. А то, звісно, тільки вирубують, вирубують, а, а садити то теж ж треба.
Це наше майбутнє. Буде ліс, буде свіже повітря.
Також сіянці висаджують механізовано. На спеціальному тракторі в ямку занурюють сосни. Як розповів головний лісничий Олександр Сидоренко, таку породу дерев обрали, бо вони найкраще приживаються на нашій місцевості.
На нашій території Черкаської області основна лісоутворююча порода – це сосна звичайна. Як ви всі знають, по Черкасах це наш черкаський бір. На нашій місцевості сприятливі всі природні і кліматичні показники для вирощування, для росту і вирощування цієї деревної породи.
Зі слів директора Центрального офісу держпідприємства «Ліси України» Олександра Дзюбенка, цю висадку здійснюють в межах президентської програми «Зелена країна». Для озеленення використовують власні саджанці.
Плануємо навесні цього року висадити тисячу п'ятсот тридцять п'ять гектарів лісу, двадцять три гектари створити нових лісів, це лісорозведення. Для цього вирощено сімнадцять мільйонів сіянців основних і супутніх лісотворюючих порід. Деякі території потерпають від бойових дій. У нас ситуація більш-менш стабільна і ми не можемо нехтувати цим процесом. Зобов'язані. Це наш обов'язок як лісівників, так і громадян.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
На цьому завершуємо. Теплого вечора і до зустрічі!